Привіт, мої любі українці, гості України. Громадянин України, вдумайтесь, шість разів, шість разів хотів втекти за кордон. Хотів втекти, як ми зараз це кажемо, з цього концлагерю. І він хотів це зробити через Молдову. При тому, що цікаво, що період, в який він це робив, це було три місяці приблизно, десь з січня по березень, по квітень дві тисячі двадцять четвертого року. І всі шість разів його ловили прикордонники, цього чоловіка. І нонсенс. Чому, я не розумію навіть для себе, його п'ять разів просто відпускали з протоколом про адмінправопорушення. Прикордонники не викликали на місце ТЦКшників, його ніхто не дьоргав, його ніхто не мобілізував чомусь. <laughs> Я так розумію, там є якась причина на це. Ну, п'ять разів його не трогали, да й добре. Але на шостий раз трапилось те, що трапляється з усіма на перший раз, з тими, хто хоче втікти. На шостий раз е, прикордонники викликали ТЦКшників. ТЦКшники його, самі розумієте, дьоргнули, відправили куди треба, як треба, у законний спосіб його мобілізували до Зе Се У. І ось така мотивована людина, яка шість разів хотіла втекти, тупо втекти, так? Ця людина потрапляє на війну, воювати йде. І ось я зараз хочу вам от задати таке питання. Людина, яка хотіла втікти з цієї країни, надивилася на ці всі речі, які сьогодні відбуваються з українцями, поводження як з скотом, давайте називати це, ці речі своїми іменами. І він подумав, що я ж не свиня, там, не собака якась бродяча, да, що мене, до мене так от відносяться. Він хотів кращого життя, скажімо так. І от людина, яка хотіла кращого життя, не вірила всім цим правовим позиціям України, цим всім судам, цим всім повісткам, штрафам, Т Ц К, оцьому всьому не вірила, не втекла, її, як собаку, ви самі розумієте, туди футбольнули на цю війну. Яка була мотивація у цієї людини воювати? От як ви думаєте? От, от прийшла вона, взяла автомат, як? За родину, за Зеленського? Чи якісь інші думки у цієї людини були? Я вам поясню, які були в неї думки. Ця людина знайшла, цей українець, знайшов в інтернеті десь якогось росіянина, так, який пообіцяв нашому українцю допомогти все ж таки втікти з України. І людина вже, яка налаштована втікти, вона вмотивована тікати, вона вже не мотивована воювати, іде на ті умови, які запропонував цей росіянин. А треба було здати позиції Збройних сил України. Просто здати певні координати, особисті дані військових і так далі, далі, далі. І в обмін на цю здачу цієї інформації росіянин обіцяв переправити цю людину за кордон.
І українець погоджується на ці умови і здає наші українські позиції. По даному випадку кримінальне провадження, є вже вирок суду. Так, це Харківський районний суд Харківської області, справа номер шістсот сорок три, дроб двадцять тридцять три, дроб двадцять п'ять. Я викладу на всяк випадок в описі до цього відео номер справи, щоб ви могли переглянути всю цю історію, який є вирок суду. І цей українець отримує п'ятнадцять років позбавлення волі. І в мене зараз питання, а чи проводився у цієї людини обшук під час кримінального провадження, під час досудового розслідування, точніше? І якщо він проводився, то, мабуть, ця людина скористалася тими порадами, які я дав йому у своєму новому відео на моєму новому каналі, як себе поводити при обшуку, щоб не потрапити за грати. Тому що він отримав не пожиттєво, а отримав п'ятнадцять років. Звісно, остання фраза – це фольклор від мене, тому що я зараз дуже хочу, щоб ви всі перейшли за посиланням внизу в описі до цього відео, за посиланням на мій новий канал і подивилися це нове, цікаве, яскраве і дуже корисне відео. Тому всіх запрошую, будь ласочка, зараз не перемикайтесь, а переходимо на моє нове відео на моєму новому каналі. І підписуємося на мій новий канал. Ну і на цей також не забудьте, якщо ви ще не встигли цього зробити. Приємного перегляду. Прямо зараз, ось за цим ку ар-кодом або за посиланням в описі до цього відео, ви переходите і дивитесь моє саме свіже відео на моєму новому каналі. І це відео буде про такі таємниці, такі несподіванки, про які ви навіть не здогадувались до сьогодення. Витратьте свій час з великою насолодою. Дивіться це відео, не пожалкуєте. Прямо зараз.